Монолог Богдана Хмельницького з роману Ліни Костенко "Берестечко". Мої полки світи стрясали, кресали іскри ого-го, писарчуки універсали писали з голосу мого. Сам Кромвель, Кромвель з-за туманів мені вітання слав, як брат. Дрижала Порта оттоманів, Молдова, Крим і Семиград. Не підкоряв чужих народів, пошану шаблею здобув, і судний грім моїх морських походів ще й досі чують Кафа і Стамбул. Ще наша воля не світала, вже знав, для чого я живу. Ходив із батьком на султана, із Сагайдачним на Москву. Я Польщу в Польщу пересунув, мав жовч і мед в каламарі, моїх полковників парсуни британські пишуть малярі. Посол з Венеції з'являвся, султан турецький слав дари. Я визволяв, я визволявся, я міг сказати правду при самому Богові. Я віру вивозив з наших бездоріж. Не дався Яну Казиміру, я скорше дуба вріжу, ніж мене поставлять на коліна. Мені життя недороге, аби сказала Україна: оце так гетьман. Гетьман? Ге? А що, як справді так і скаже, затуманіє серед нив, на пам'ять вузлики зав'яже, чим перед нею завинив? Я так, як чую з днів пізніших оте презирливе: "Ага, це ж він підписувавсь, підніжок, чиїсь милості слуга. Лигав з боярами товстими, лукаво руки потирав. Це ж він то з тими, а то з тими листив царю і туркам потурав". Та я, аби розгризти віжки, дійду й не до таких ошуств. Та я не те, що там підніжком, я чортом, дідьком підпишусь. З ляхами вип'ю море кави, зміняю біле на рябе. Ну, хитрував, листив, лукавив. Чого добивсь? Лиш уплямив себе. Прости мені, моя правдива мати, душі моєї синій чистовід. В моїм гербі були гармати, по дві на захід і на схід. А я мисливець, я чаюсь, на рукаві то крук, то сокіл, щоб лізти згинці під руку чиюсь, я, може ж таки, зависокий? Ох, Кромвелю, це б випить грогу, якщо й лукавив, не з добра вибираєм ми дорогу, і вона нас вибира. Тобі то що? У вас Британія, довкола море й не одне, а в нас ще не сусід, братання, так і дивися, що вковтне.
Чи я ж своїх суміжників турбую, що напосілись гамузом? А тпрусь, живу, труджусь, порад не потребую, в своїй державі якось розберусь. Так ні ж, повзуть, нема од них одгону, як свині, риють до моїх границь. Лиш з України виметеш корону, а цар вже в душу скипетром пихиць.